Да. Давай по новой. Давай по новой. Якого фіга поц? Я паузу. Груша,
Що?
Груша, тут суть реакції в тому, щоб ми просто вмикали на паузу і казали своє мнение. У тебе є своє мнение по поводу оцього ось?
Оце батл нахуй на білому фоні.
Тихо.
Дуже цікавий батл між двома сосунками.
Блін, дуже <laughs> тихо. Сосунок. Це репер Зеник перший. Якийсь, ну, <laughs> як об'яснить? Коротше, у цього чувака, я не знаю, як його сказати, у мене тільки чувак в голові. Коротше, якщо у нього вушка, як ви бачите, то це значить, що він фурі. І у нього, як ви бачите, воєнна форма, такі круті сандалі і джетпак.
Сандалі? Ой, оце в нього сандалі.
Ну, кросовки. І чомусь у нього, я не знаю, як.
Жовті брови.
Да. <laughs> Я просто.
І чому в нього жовті брови? Насправді жовті брови в нього тому, що він син Сережі,
Что?
і це його подарунок на Новий рік був.
<laughs> Так, другий поц у нас дуже такий гарний, елегантний, з гітарою в руках. Скоріше за всього, блін, він мені, знаєте, кого нагадує? Оцього чувака з четвертої частини Джоджо. Це Груша, до речі, цього персонажа робила.
Ну, це зрозуміло, що будь-який персонаж.
Він на роликах якогось біса. Що?
Тобі будь-який персонаж схож на Джоджо.
Ні.
Ти просто не підібрала. Ні, з другої частини, насправді, Рицар Зенік, з другої частини отой пришелепкуватий німецький солдат з Джоджо. Тому в нього бронік, тільки він типу
А що він фурі став, чи що?
німецька медицина.
А. <laughs> Німецька медицина прорвалась в бой, <laughs> тепер замість зброї у неї медицина. Кхем. Господи, господи, Груша, зупини. Що так швидко? А ну постав на трохи помедленнее.
Я поставила.
Та це типу. Ну, тоді.
Все.
Коротше.
Контент з 2 хвилин, бля.
Ні, сюжет в тому, що. Блін, я не пам'ятаю. По-моєму, оцей от репер Зеник звідки то з'явився, плаче, як я пам'ятаю, сидить, плаче, каже, я хочу до мами, а оцей от Джоджо каже у нас, це реп батл, чувак. Але у нього якось не сходиться, тому що реп це не рок. А як ми бачимо, гітара це рок, рок-н-рол, всі діла.
Некультурний пацан насправді.
Да. Взагалі по канонам не слідує, взагалі нічого тут. <laughs>
І вони потім, на них потім ми заб'ємо великий болт і ніколи про них потім не згадаємо. До сьогоднішнього дня.
На жаль. Да. Блін, а якщо вони гачу зробити, як, наприклад, Боня, Джонні Боня, ну оці от, у мене немає ідеї.
Да.
У мене немає ідеї. У нас просто класні названня. <laughs> Гач наш. Гачимучі.
Да.
Що там ще?
Слухай, у нас нема жодної гей-пари. Ось нам гей-пара. Тому що думаю, що Боня буде з Джоні. Це ж очевидно. Тому що?
Я така подумала, от блін, а якщо не робити з них парочку, бо це якось клішовано, діла, це не оригінально, ну, ця от любов морков ваша вже всіх дістала.
Очевидно.
Давайте вони просто друзями будуть, які живуть один з одним.
Ти думаєш зробити Джоні ще й з геями?
А що б і ні? Що б і ні? А що б і ні?
А Боня з Хаято? Да? Да? А чом ні? А Боня з Хаято будуть, да?
Ні.
Разом. У них буде чоловік з чоловіками, жінки з жінками.
Ладно, по-моєму, ми про щось інше казали. Тут взагалі-то у нас реакція. 18+, що? Один.
А чого він встав, репер Зенік, отак? Кого він захищає?
Типу, він типу в шоці. Блін, я, до речі, оцей от звук наклала з Джоджі, бля, муха. Не треба матюкатись.
Ні, ну він так встав, наче він щас усреться, якщо чесно.
Ну ти подивись реакцію, що далі він зробить. Давай.
Неймовірно.
Знову усрався, я тобі кажу, він усрався, він там булки насправді тримає, щоб не усрати. Да.
Це фабрика топлива.
Я і твою мамцю прикінчу.
Ось, оцінка суддів. Оце.
Ау!
Чи згодна ти з суддями? Чи згодна ти з суддями?
Ну, я згодна, бо, по-перше, звук Жожи, а як ми знаємо, Жожа — це база, це фундамент, це взагалі саме топове аніме. Після Hunter x Hunter.
Ну, я зрозумію, чому ви погоджуєтесь з цими суддями, бо, по суті, ви і ставили ці оцінки, і насправді ви взяли три свої особистості і розклали їх на три судді.
Ні! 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 От у вас є докази якісь, що це все, всі три мої, як вони називаються?
Виглядають, як ви.
Ні, що за бред?
Прям.
Це бред, я протестую.
Ну, тільки в них пташиного молока нема.
This is a bread. This is a piece of shit of bread.
Вони... They don't have it what you have it. I talk about the пташине молоко.
Yes.
What I mean.
Yes, of course.
Yes.
Of course, bro.
Непогано, але про маму обідно.
Ну, ви поняли, він там маму обізвав.
Про маму обідно.
Давай тепер. А чого так швидко?
Баба з хуєм попалася мені.
За його реакцію, оцей фіолетовий, прикольна реакція в нього. Мілашна, блядь. Ой.
Типу така. Блін, у нього брови, як у діда старого.
Баба з хуєм, як у страшному сні. Баба з хуєм, волнительний момент. Баба з хуєм, і став я імпотент.
О. Чи ви згодні з оцінками судді?
О, оце вже достойні оценки. О! О, вау! Що це происходит? А, що?
Так, супер.
А як?
По-перше, чому у тебе юбка, спідниця? Бо я думав, ти той чел Жоже. Да, ну, баба з хуєм, то насправді він. Він образився. Що на нього?
А чо у нього замість гітари... Ой-ой-ой, замість гітари ніж з'явився? Як це взагалі можливо, ребята? Може, це стенд у нього такий? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях, якщо це хтось буде дивитися взагалі.
Боже, я не знаю, що це. Пишіть коментарі, що це таке?
Що це таке?
<laughs> Ваші думки на рахунок цього.
На що ж це схоже, Груша? Як думаєш? <laughs>
Воно рожеве і воно довге.
Ну, це стопудова ложка якась. Така пластикова.
Да, це трубка. Да, це ложка. Я думаю, що це трубка газова.
<laughs> Чого газу?
Арматура.
Є! Це арматура. Ладно, давай.
Боже, там гітара так ще й перетворилась.
Від тебе де?
По-друге, я скривав від тебе дещо.
Вау!
Ніхто не знав, що це так. Так, все.
Не підписуйтесь на цього додіка, якщо ви бачите, що він пише у нас на коментарях.
Ваші... Да. Бачите, в нього ще такий є.
Що робити, щоб стався викидень? Ну що це за...
Ну, для кого це написано? Це написано, що для Біца, містера Біца.
Для особо одаренных?
Да-да, для самоодаренного містеру Бітсу написано, бро.
Стоп! Ми нікого не хочемо образити.
Бо в нього там.
Я це, напевно, виріжу. Ми всіх любимо, містер Біц і Мартинія самі найкращі, блін. Ну серйозно, я їх просто обожнюю.
Ну, Юля, ну так вийшло, я сказала містер Біц, ти сказала самоодаренных. Особливо одаренный, бо він вагітний чоловік. Ну, все. Що робити, щоб стався викид? Ну, містер Біц, заходь, може буде цікаво. Може, ця людинка знає. Всі на каналі Власниці котів, там був я там був Льоха, власниці котів.
Ці коти.
Будем шукати. Власниці котів.
Вопсниць. У
Угу. Сніданок. Маші котики.
мене 14 котів.
Хто знімав в моїй хаті? В Херсоні чорних котів боялися, рівняння люблять.
Це неправда.
Що?
Це неправда. Ми з Херсона.
Неправда.
Ми... Що за бред?
Що за бред? В мене двоє чорних котів. Причому в мене було стільки чорних котів на дачі. Точніше, там було дві кішки, вони розплодилися, і кожна з тих кішок зробила по чорному котенятку.
Це кіт Вуглик. Він оселився в затишній книгарні у Рівному. Її власниця Вікторія Новицька каже, книгарню на цьому місці відкрили нещодавно.
Наша художниця намалювала такий варіант з котом, і ми ще не малювали, чому чорний кіт, але так вирішили.
Я думала, що чорне — це домінантна ознака, але кішок було домініруюче, мабуть, і чорне.
Ну, кіт, затишок, книги.
Не знаю. Може, так просто доля склалася, що їх двоє залишилось.
Кіт.
І вони в мене, котики.
Угу.
Звідки цей Жека Скейтер і що за власниці котів? Не розумію.
Да.
Не да, звідки?
Я теж, блін, цікаво. І він ще слухає МС, МС, ні, ну це база. Хоч щось.
Да.
Звідси, блін, що за дурістику він слухає?
Також. О, Crazy Noisy Bizarre Town. Crazy Noisy Bizarre Town. О, Great Day.
Блін, що за дурістика? Що за дурістика?
Great Day, Містика. А що це за викидень сон?
Ой, ні, ні, це не дурістика, це база. Блін, це реально базовий чел, скажіть. Він Корн слушає, що він всі слушає, Аїшу Еротику, Горіладза, Нірвану, Пантеру, Джек, блін, як його там?
О,
У, Емінема він слухає.
О, Taking What's Not You. Eminem. Eminem.
Стрикала.
Стрикала. Стрикала.
Блін.
Сіаточ. Як ви відноситесь до Стрикала? Український автор, але робив музику російською.
Це база.
Ага.
Я вважаю, що він хороший чел, він на даний момент допомагає Україні, так що все нормально. Сережа, збрив брові сину.
<laughs>
Зачем? І що там? Ладно, <laughs> про наркоманів там. Ну, всяке буває в житті миті, в житті не миті. Реально базовий чел, цей Жека Скетер, оказується.
Ну тоді. Да.
І ще й Котьона на аву поставив.
Оце що робити?
Ну, напевно, у мене є. Як його там називають?
Може, підпишемося на нього тоді?
Давай. Підписалися, два карти. Що ж там таке? Цікаво, реально якась особистість така. Ну, така от він особистість, напевно, такий.
Насправді це Кьон, мабуть.
Тоді я стопудово підпишусь на нього. Груша, він ще й таку базу слухає.
Добре, добре.
Груша.